Доброго дня, шановні українці. Продовжую свої діалоги. Бачите, стою перед будинком колишньої школи. Це так догосподарювалися наші керманичі. І стоїть питання. Це що, має бути все дозволено? Що я маю залишатись безправним на своїй землі, а вони мають отак господарювати? І Заріцька, колишня голова Красівської ради, має бути не покарана. А мене мають там старі ті срульки за її вказівкою добити. Вже Тростянецька ОТГ зайнялася допомагати Заріцькій нас добити, виселити з села. Про що я вже неодноразово наголошував, що нам потрібна політична боротьба. Я сам не стримаю цю комуняцьку навалу. Бо селяни в основному, в основній масі вони є пасивні і байдужі до всього. Та й фактично я такий самий, поки мене це не стосувалося. Зачепило мене. Ну, значить, зачепило, значить, треба довести цю справу до кінця. Отже, давайте поширюємо мої дописи стосовно цього мафіозного кубла, який вже там вирує в Тростянецькій ОТГ і не дають мені господарювати на своїй землі. Ну і, звичайно, щоб була покарана, чи хоча б притягнута до відповідальності колишня голова Красівської сільради. От такі мої роздуми над оцими, те, що вони позалишали нам, ці всі горе-керівники, розбомблені, понищені стайні, школи. А нам залишили, щоб ми гризлися між собою і вчинений величезний злочин, не повернена земля, там, ну, взагалі, правовідносин ніяких. Хто хоче, той лізе на нашу землю. Неможливо нічого абсолютно доказати. Журналісти, кореспонденти, весь народ пасивний, байдужий до того, що відбувається конкретно в моїй справі. От і все. А нам в голові Трамп. Я думаю, краще, коли в нас в голові буде свої проблеми і вирішення їх.
Взятися за вирішення цих своїх проблем. Так що беремося.